Дивіться, ситуація наступна. Ну, ми працюємо із журналістами, зразу то все дивимося, визначаємо, що це відбувається. Стояли, що в нас машина, що в дівчат машина в місті, в якому можна було просто приїхати, визначити штраф, залишити, бо тому що перешкоджання не було, було там біля пішохідного переходу, наприклад, ніхто не каже, що там може по метражу щось не, не співпадало, проче. Нам замість виписати штраф і залишити, як лишають під вікном, типу, забрали машину, тобто нав'язали викрадення, нав'язали послуги евакуатора, які
Викрали машину, автомобіль.
Я зрозумів, які машини скажіть перше?
це, е, ну, от зелена оця Ауді, да, і джип дівчат.
Я...
То по-перше. По-друге, ми би хотіли дізнатися, а що вже інспекторів заміняють якісь хлопці якоїсь служби комунальної, як кажуть, і виписують штрафи, забирають, евакуюють. Тобто в них є повноваження, закони, да?
Ага.
Чи як?
Ауді шість вісім сім три, так?
Да, да. Тобто є законні підстави.
Раз.
Евакуйовані.
Евакуйовані, так.
Да.
Хто саме?
Інспектор Шацький, так.
А інспектор, вони інспектори в якому це? Бо тому що вони.
Це інспектор з, е, з паркування
З паркування.
Так.
при міській раді, що створені.
Тобто якась приватна фірма, яка нав'язує.
Я не можу стверджувати, приватна, не приватна, яка фірма.
Ну да. Тобто, ні, бо нам треба вияснити, ми їх почали дані просити, вони.
А на підставі чого вони діють?
Так ви можете звернутися конкретно за юридичною адресою, де вони знаходяться.
Вони нам додали якісь.
Є гаряча лінія телефону.
Дивіться, в нас тут, по- у нас тут по суті тільки от рахунки нам
Давайте по черзі.
Дивіться, я зрозумів, правильно.
дають і. Так.
Нам треба вияснити.
Ми не можемо, ну я особисто не можу коментувати ту ситуацію, оскільки я не був на місці і не бачив.
А у вас є договори з ними якісь чи як? Ви якось співпрацюєте?
Ні, нас немає ніяк.
В них є законні підстави, як інспекторами діяти?
Так, вони наділені згідно Кодексу України про адмінправопорушення, так само, як ми.
Тобто у них є повноваження, як вас, типу, да?
Так, так.
А яким законом чи якимось постановою?
Кодексом України про адмінправопорушення.
Кодекс. А є законом, законом.
Так, вони конкретно.
Законом, яким вони це ми не можемо сказати.
Тобто вони якісь там постановки, там всяку таку фігню, типу, замучено, да? Тобто немає якогось
Я думаю, що це
Ну, я не знаю фігню
закону відповідно, да?
е, від...
всяку, що ви маєте на увазі, фігню, не фігню.
Ну, є закон.
Ви журналіст?
Постанова це для це так, працює журналістом.
То висловлюєтеся як фігню всяку, як то розумієте?
Ні, ну це постанова, це для вас, для приватного користування.
Ну, я не розумію, ви так говорите фігню всяку, як то розумієте фігню всяку?
Ні, ну називати постанову це не закон, це тому якісь незнатні якісь вимоги.
Ну, дивіться, все, що, що я можу сказати, ви можете
Ну ладно, давайте, да, вибачаюсь, я може не так висловився. Е,
Дивіться так от.
оскаржити їхні дії в суді, якщо вважаєте, що їхні дії неправомірні і вважаєте, що вони евакуювали ваш транспортний засіб відповідно не до закону, правильно?
е, дивіться, я... А, е, ну да, тому що ви мали виписати штраф, а не забрати.
Правильно. Від нас ви особисто позвонили на нас, що у вас відбувається конфлікт, вам не хоче віддати транспортний засіб.
Е, дивіться, нам, е, ну, нам нав'язують якісь послуги, да.
Наскільки я розумію, ну,
Законності ми не бачимо.
Дивіться, давайте так от.
Так, так.
Не користуйтеся, вам нав'язують і все решта.
Ну, нам нав'язують, да.
вам не, я не можу коментувати, що
Відбулося, стоп,
Відбу...
там у вас сталося і як сталося.
відбулося що? Ви по, поста...
Що відбулося? Ну, ну, говоріть, що відбулося.
Давайте ви не будете мене перебивати, тоді я
Ну, говоріть.
Та слухаємо, слухаємо вас.
буду говорити.
Ауді, а друга машина яка у вас?
Давайте, говоріть.
Ви поставили транспортний засіб
Так.
Компас.
з порушенням правил дорожнього руху.
Я просто подивився, бо є загальна група, я
Ну, далі.
Далі. Якщо були
Б С тридцять
орієнтую.
підстави для його евакуації, його евакуювали.
три сорок п'ять.
А які підстави?
Як ви вважаєте, є?
Ми комусь перейшли?
Чи є підстави?
Я не можу, так мій напарник вже сказав, не можемо коментувати ситуацію.
Ну. Е, чому?
Ну, ви ми йому пояснимо, вам
Так вони були там, я, я не евакуйовував
Як
фотографія є, можете подивитися.
тої
чому?
Дивіться, ну ви можете.
автомобіля.
Як чому? Ну тому що я,
Е,
Це є, ну, службова
я його не евакуйовував.
Ну, ну, я понял.
інформація, якою ми користуємося, розумієте?
Ви йдете до них або
це
Угу.
Тобто, я
зрозуміло.
телефонуєте на гарячу лінію, звертаєтеся до них,
от бачу, пише мені, ну, така-така машина була
Але дивіться, по, по суті,
знаходите людину, яка вам евакуйовувала
Тихо.
евакуйована.
Ну,
транспортний
так, написано,
ну.
засіб,
звідки евакуйовано, так?
Ну, конкретно
відповідно вирішуєте питання з ним.
Тобто вона, вона не
А,
так, Богдана Хмельницького я
перешкоджала конкретно
а що це за фірма
знаю.
проїзду
Джип е,
взагалі? Бо тому що нам не
транспортного засобу.
Компас, от я маю прописано, що, як, до чого, яку машину було евакуйовано, ким воно було евакуйовано.
відмовляються давати телефонні е, телефони, типу відмовляються давати якісь рахунки, тобто дали якісь фамілія, ім'я, а даних немає.
Це розроблено в разі того, коли на лінію сто два телефонують, наприклад, що в мене вкрали автомобіль, а
От ви маєте. Я вибачаюсь.
Інспектор з паркування, так розумію.
я, ну, бачу, мені приходить на планшет, я прочитав,
Але на вашу думку, чи,
Муніципальна варта.
наприклад.
чи є підстави,
Ну де їх шукати? Як вони не надають дані?
Місто Львова.
Вони кажуть, ми дані не можемо дати, є якісь фамілії, от ідіть шукайте.
Якби ви викликали нас конкретно на місце, де це було, конкретно де ви
Кого дані не може дати?
Ну, ку- в офіс їхній,
ми можемо вам
викликали нас
адресу, офіс, номер офісу.
назвати чітко адресу, вказати, де це було.
Вони відмовилися.
то треба мені конкретно сказати, от я припаркував таку машину, я би глянув, чи я би евакуйовував, чи не евакуйовував.
Скривають, тобто вони щось приховують. Ну, реально, я кажу, дайте номер, щоб ми позвонили. От є фамілія, йдіть
Ну, там
Дивіться, ну от машина
шукайте.
фото є, наприклад.
була припаркована на
Ну там не
Ну ви от свого
узбіччі.
чітко видно, тобто вона просто сфоткана на номерах, що така машина, а вона ж, ну, не сфоткана триста шістдесят,
начальника дасте, адрес, конкретно номер, правильно? Ви ж не відмовитеся? А вони щось при...
Номер телефону приватний?
як вона стояла, кому.
А там є різні фото.
Ну не приватний,
Ні,
Як я можу? А
державний.
там немає.
який? Ну то
Ні-ні.
Немає, я тільки що
державний є в
У нас немає.
перегляд...
загальному доступі.
А, я переглядала скрипок, я
А вони чому не можуть дати якогось конкретного керівника?
Ні-ні, можливо, там інспектори з паркування, які то фіксують, вони для себе фіксують зі всіх сторін, щоб мати потім якусь доказову базу, ну, в суді і так далі.
Я вам ще раз сказав, це муніципальна варта міста Львова, наскільки я знаю, вони ходять, інспектори з паркування, відповідно, вони ходять, штрафують людей, які неправильно припарковані.
Я бачу тільки просто машину, і яка поїхала на арешт майданчик.
І якщо вони бачать, що це перешкоджає руху пішоходам або іншим транспортним засобам, вони користуються Кодексом України про адміністративні правопорушення.
Ну, то кажу, зроблено для того, коли є дзвінок на лінію сто два, наприклад, заволодіння транспортним засобом, щоб розуміти, що насправді його не заволоділи,
Відповідно, вони мають право
Е,
а евакуювали на арешт майданчик.
евакуйовувати даний транспортний засіб. От і все.
І людині пояснити чітко і ясно, що як є.
е, добре, ми це вияснимо. Е, Дім, чуєш?
Так.
А можеш показати от цю статтю? Може, ми щось не так розуміємо?
Так, ми хотіли, щоб
Ще підскажіть.
Ви маєте дані, я так розумію, правильно, бланк евакуації, акт вилучення транспортного засобу, ні?
уточнити у вас.
Не вилучення, а
Ні, ні, то на сплату.
Тут акт є складений, але тут схеми нічого немає.
Копію, ну я зробив копію. А, це...
Дивіться, тут пише стаття,
Ну, дивіться, роз'ясніть нам, будь
Так, наше питання
бо ми не можемо.
ласка.
по статті.
Дайте я прочитаю.
Так.
Може, ми щось не так
Саме яку
Частина
Ви
статтю?
розуміємо, поясніть?
можете звернутися до адвоката,
третя, сорок друга, що не розумію?
Так,
Е, да.
він вам все роз'яснить.
от що передбачає ця дана стаття? І чи можемо, і чи можемо ми
Штраф шістсот вісімдесят гривень.
Дивіться.
побачити її, от, от зараз відкрию, так, на
Дивіться.
Можете, Кодекс України, звичайно, можете.
офіційному
Якщо ми заходимо на офіційний сайт, у нас
Сайт. Оце, оце третя, да?
Ні, ні, це не, це не третя.
А що? А ну поясніть.
Це є, це є прим три. Вам треба
Знайдіть, будь ласка, частину.
А ну.
частину третю.
А де частина?
Знайдіть, будь ласка.
Там абзаци, дивіться, є.
Правильно, абзаци це і є частина.
А по якій? Там абзац, а ну порахуємо.
По третій частині.
Ну давайте.
Відкрийте.
Давайте, ну, давайте не давай. Ви щось хочете від мене
Ви нас провокуєте
Холодно дуже, да, хочемо,
конкретно це?
на щось?
бо ми нам не.
Ви вирішили з нами поспілкуватися
Ні-ні,
Ні-ні-ні, ніхто вас не
адекватно? Ну давайте
ми хочемо.
провокує, ви що?
Нас провокують на те, що нас викрили машину.
спокійно про... Дивіться, ви собі, хто вас там провокує, з ними і провокуйтеся.
Ні, ну я не спорю, нам холодно.
Ви нас викликали на лінію, так
Так, ну що
Так, так.
Яка стаття?
давайте тоді в нормальному тому і говоримо.
сто двадцять друга частина третя.
сто двадцять друга частина третя.
Це є перша частина, тягне за собою, бачите?
Так. То друга частина.
Вона закінчує, це є перша. Потім йде друга частина, а це є третя.
То частина, а може давайте абзаци та...
Тобто частина то фактично є абзацом, так?
Так?
Так, ну прочитайте конкретно, тут і є.
Це є частина. Там є перелік, за що є штраф.
Або путівку. Ну, та тут, і, в принципі, ви маєте до того і роз'яснення.
Угу. Угу.
Пункт вже є розділ п'ятнадцять дев'ять, це є розділ зупинки стоянки, правил дорожнього руху.
Угу.
І якщо В, ну, якщо я не помиляюся, то так п'ятнадцять дев'ять В, це є от ваш пішохідний перехід.
А ну, ну далі таке само.
І якщо там, ну, близько прямо або конкретно на пішохідному переході, це частина третя.
Близько, близько, просто не, не, витр, не,
Ну, впритик
Бли,
витр, не витримана
або, ну, розумієте?
ближче десяти метрів.
Ну, ви розумієте, що ви поставили машину, людина виходить з візком, ну, і виходить, треба візок висунути за машину, щоб бачити, ну, або візок волочити за собою
дистанція. Ні-ні-ні. Е, а, так, так,
Е,
також, щоб глянути.
так, так, так.
Ну, так ви розумієте, правильно?
Ну, у нас повсюду, повсюду такі ситуації, знаєте.
Ну, на не повсюду, хто хоче, той знаходить, я вам скажу так.
е, та, але там таких перешкод немає, тому штраф можна було виписати.
Ну, я, я, ну, я теж водій. Як немає? Ну, я вам пояснюю, наприклад, ви йдете з візочком.
Ну, ну, ні.
Як ви маєте той візочок вивести за машиною, ну, щоб його не наражати дитину на небезпеку?
Це якщо габаритна, от дивіться, як візочок не вивести, видно, якщо габаритна.
Це, це, це якщо габаритна висока машина, не буде видно.
А це коли отака от машина стоїть зелена, вона не габаритна явно, і вона стояла в вулиці, а не це.
Це є зо...
Дивіться. Так само, у мене сіла добре, так.
Дивіться, немає габаритна чи не габаритна. Є автомобіль,
Ну, норма КАП прописана.
Давайте так от, тут,
Да.
який порушує правила дорожнього руху.
як там, що там конкретно, той інспектор, який приймав рішення, він за то і відповідає.
Все.
Я вам можу просто сказати, так, це є підстава для евакуації, ваша машина габаритна, не габаритна, ну, то як то рішати?
Для дитини вона габаритна, для вас вона може не
Як то рішати? Ну,
От, власне, от
габаритна.
Е,
хотіли би вияснити, от, от.
знаєте, ну, смарт, можна сказати, відносно машини, от Toyota нашої седані, так, вона є порівняно менша.
Все.
Але, ну, нема такого габаритного. Все, що до два шістдесят, воно вже в габариті, а то, що після два шістдесят, то рахується не габаритно.
е, дивіться.
Ну,
Е,
Так.
розумієте, по ширині.
дивіться, ще таке питання. Ви, ну, я розумію, що ви не в курсі. Е, оці компанії, оця інспектор, не інспектор, а патрульні ті, да, вони, е, ми хотіли би ще дізнатися, куди їхні рахунки йдуть, і чи вони сплачуються в
Ні, ні, це інспектора з паркування, так?
Дивіться.
бюджет, чи йдуть за кордон десь в офшори.
Це є загальна доступна інформація.
Ну, я зрозумів.
В Гуглі, якщо маєте доступ до інтернету, вбиваєте муніципальна
Так, так.
Тут
Ми по...
варта міста Львова чи інспектори з паркування міста Львова.
є, стоп.
У вас так само ж є реквізити, правильно?
Є рахунок. Там ж є рахунок на цьому, на,
Куди, що, і
Так, куди вони
постанов, на
ну
йдуть, так. Да.
постанові.
от, от, все.
Я просто хочу, да, щоб ви зазначили, якщо ми дізнаємося, що там закордонні рахунки просто звичайні, а не міського бюджету.
Вийде рахунок. Ну, так це з тою інформацією в суд, ну чи там в поліцію писати заяву, чи що вважаєте.
Ми в суд. Просто чи ви розумієте, якщо дивіться, якщо ці рахунки закордонні, а ви не підписали договір з фірмою, які з закордонними рахунками, і з ними співпрацюєте, не вияснивши, що це за
Якщо ви так, ну. В якому плані ми співпрацюємо? Вони з нами в наряд не заступають, з нами в автомобілі не їздять.
Ну.
Вони працюють незалежно від нас, тобто вони мають свою конкретно...
Тобто свідомо злочинне угрупування може тут працювати
Ну, давайте так.
Стоп.
Ну,
і ніхто їх не
Стоп.
ви
перевіряє, да?
Ваш...
стверджуєте, ви стверджуєте, чи ви так вважаєте?
Давайте так от. Як вас звати?
Е, ну, ми перевіримо.
Ну, правильно.
Як вас звати?
А чого ви так зразу говорите, злочинне
Мене Андрій, Андрій.
Стоп.
угрупування? Ви, ну, я, я вас питаю, ви стверджуєте, чи ви,
Ні, якщо, якщо кажу, якщо виясниться.
Стоп.
Ні, якщо виясниться.
якщо виясниться, то вже друга розмова.
Стоп.
Ну, просто ви свідомо співпрацюєте.
Ну, не з нами, явно не з нами.
Ну, просто, що ми хочемо, щоб ви так
Ну,
Ми
само дійшли.
так я вам ще раз пояснив, ми не співпрацюємо.
свідомо ні з ким не співпрацюємо.
Ми ні
Ні, то керівництво, ми
Для чого ви нас викликали?
разу з нами не їздили.
розуміємо, е, щоб вияснити, що це відбувається. Чому нам нав'язали послуги евакуатора. Могли
Ми
Це є тариф,
просто...
пояснили вам.
ну, встановлений містом.
Ми пояснили вам.
Ну, ми ще
Ну,
Так, але не так і не зрозуміло, на вашу думку, чи є підстава, чи були
Стоп. Ми пояснили.
ну я вам пояснив, конкретно Audi, я по фотографії, в мене їх є тільки одна, і то тільки отак, профіль, розумієте, я не бачу зі всіх сторін.
підстави для евакуації? Так. Так. Ні, ну там ж видно, що проїжджа частина вільна, тобто машини можуть собі
Вона стоїть впритик до піш...
нікому не
проїжджати.
Не видно. Видно, що вона стоїть впритик до пішохідного переходу.
перешкодить.
Впритик, а то і част- частково на пішохідному переході. Я не бачу задню частину
Ні, ні, не можу.
Ні, вона не стояла, там було півтора метра чи.
автомобіля. Ну, повірте, інспектори, ті, які евакуйовували, не пофотографували зі всіх
Згідно правил дорожнього руху,
Ні,
сторін.
немає права в межах десяти метрів до і після пішохідного переходу паркувати
вони втікли, не дочекавшися, евакуатор приїхав, його вивезли. Тобто не просто так, щось вони не... їм неудобно було.
Так, це, це є е, порушення, але мається на увазі е, підстав щ- для того, щоб її транспортний засіб
Дивіться, я ж вам далі ще раз говорю. Там пише, ви протягом можете звернутися до суду і оскаржити.
евакуйовувати.
евакуйовувався саме.
Це не є якісь там
Не було. Вони мали просто
Ні, зрозуміло.
проблеми. Тобто, якщо ви вважаєте, що це незаконно, ну, <laughs> ви розумієте, у нас не є прецедентне право в країні.
лишити штраф на склі, як це роблять більшість, так, і, і все.
Е,
Є.
Тобто, моя думка, ну, тобто я вам скажу,
дивіться, якщо йде, якщо йде
Ні, я вас розумію.
наприклад, незаконно, чи, наприклад, законно, воно не буде щось, якусь роль відігравати вам в суді.
людина або транспортний засіб, який рухається, бачить, е, наприклад, інспектора чи е, з паркування, чи нас,
Ну, розумієте?
Просто я знаю ситуації в Києві, мені прокуратурі розказували, податкові, що вони перереєстровуються, незаконно викрадають машини, на них жалоби, вони закриваються, анулюються, другі відкриваються і за рік декілька десятків разів.
він може звернутися і сказати, мені тут цей транспортний засіб заважає. Або якщо от людина буде йти по е, тротуару і буде казати, ну мені ж цей транспортний засіб заважає зараз, правильно чи ні?
Так, це, це порушення
Отакі компанії
Це, і мені треба
грубе, так.
нав'язують свої послуги. Це є комерційні компанії, які
виходити на е, проїзну частину.
Це грубе порушення, так.
е, під міськрадою наживаються гроші.
Так само, так само можливо і до нього. Хтось підійшов і сказав, тут штрафу
Ми то вияснимо, дамо запит.
Так, ну,
мало, бо тут бачите,
Просто нам створено дівчатам неудобства.
Що, але, але
Це як мінімум
заважає ще
я, я,
зараз.
є
компетентні,
вас, я
скарга.
І на
чую вас, що ви маєте на
компетентні органи,
основі, да.
увазі, я чую вас.
так, поліція, наприклад,
Тобто, і ви самі розумієте свідомо, що
Вирішуйте
або якісь свої
це
питання.
інспектора з паркування, яких там, не знаю, наділили, хтось наділив там їм
приватна контора, яка наживається наво. І вас, е, типа, обходить вас, типа, по-своєму.
Е,
повноваженнями чи не наділив,
Ну, може, начальство не вплив.
я вам так, як ви сказали, ще раз я вам пояснюю, ми не співпрацюємо.
вони мають оцінити ту всю ситуацію, так, і реагувати.
Коментувати то конкретно вилучення не вилучення
Ну, я
Розумієте?
на місці.
розумію, що вам, да, типа, не...
Тобто е,
не, не...
Е, по факту вам просто все, що міг конкретно на ваше
е, машина не стояла конкретно на,
Я
питання
на е,
зрозумів.
відповіли.
переход, переходу, на, на зебрі не стояла.
Наскільки я розумію, вам потрібно зараз,
Е.
Вона не, не стояла на проїжджій частині, вона стояла по узбіччю, тобто є, був вільний рух як і
якщо ви, наприклад, хочете забрати машину, це виписати е, штраф, оплатити його, оплатити то,
І подати в
пішоходом,
машину
суд,
так і
забираєте. Після
виходить, да, якщо...
е, транспортним засобом.
того з тими документами, якщо хочете, звертайтеся в суд.
Е, з тим, я ще раз повторюю, ви маєте
Ну, ви рахуєте це, е, ви...
Або, або, ну і подає, якщо суд відповідно прийме рішення, що ваше евакуювання транспортного засобу було незаконно, ну тоді цивільно-правовим позовом на ту, ну я так розумію, на арешт-майданчик чи там
право звертатися в суд і вже в суді доказувати, що було, а що не було. Якщо не було перешкоди е, в русі, так як ви вважаєте, ви можете це доказати в суді і, можливо, вам заберуть цей штраф і ви виграєте. От і все.
Зрозуміло. Дякую.
муніципальну варту, ну хто там конкретно, що вам відшкодували кошти.
Ну, понятно.
Або ж визнають дії законними, і ви просто оплатите ще судовий збір, ну і то все, що от наразі.
І... Е, Ну, судовий збір платиться, якщо проти державної компанії, то не платиться, якщо воно в них, типа, державна, так звана
Ну і все. Права. Ну я ж вам говорю. Ну,
Ви розумієте. У вас транспортний засіб де стояв?
державна. А ви, ну, ну, ви рахуєте це от нормально з їхньої сторони? Чи, ну, я розумію, що у вас там керівництво...
я не можу зараз вам ще
Це є
Я,
раз сказати, рахую, не рахую.
суб'єктивна точка зору зараз наша,
Та,
я роз,
тому можна
ну, я, що я можу
Виглядає, що це нічого
просто... Е,
рахувати зараз?
не, не докаже.
ні, ну ви як правоохоронці маєте оприділення дати, чи це їх законні дії, чи ні.
Я ж вам говорю, я...
Та,
Дивіться, як вас звати? Ще раз, Андрій.
Андрій, Андрій.
Ви б мене поклик, ну, викликали конкретно в тому місці і сказали, наприклад, от я, там Маркіян звати, Маркіян, от я лишив автомобіль ось конкретно тут. Чи би от тут нормально, я його можу, можете ви його евакуювати, чи ні? Я би сказав, так, тут конкретно, та, ви заважаєте, по-перше, по-друге, є підстави для евакуації.
Ну, да, на, на місце треба.
На повороті, по суті.
А ну, ви, машина на арешт майданчику, я не, ну,
ну, типу, кінець був,
Це Богдана Хмельницького.
конкретно не бачу, як, що, з яких сторін,
та, кінець був на повороті.
Ну так само суттєво не, не,
е, і, ну, законно,
Ну, тобто воно
не, не, не
незаконно. Як я вам то
ні,
перешкоджав
прокоментую зараз?
Ну, ну, я понял, понял.
просто
Ну, ну,
Я зрозумів, що
рухати заднім.
незаконно. Ну, ну, я ж,
типу треба було на місце туди, якщо.
е, ні, е,
ну, знаєте, Дехто, ну, не раз такі ситуації були.
Немає, можна зазняти, як машина стояла.
Людина каже, то було так, а потім відео каже зовсім інакше.
Ні, ні, це тут.
Навіть не раз те саме Д Т П. Як трапляється, він пояснює, ми переглядаємо.
Просто навіть, знаю, ви, як от, правоохоронці, ви під'їжджаєте, штраф є, штраф виписали і поїхали там чи...
Стояв на повороті, де не заважав
Ні, ми так не робимо. Ми спілкуємося
Або евакуатор.
транспортний засіб.
конкретно з водієм.
Е, та, водієм, да.
А ви ж так само можете показати,
А тут ніхто
Так, ми
це на
нікого не викликав.
штраф заочно не виписуємо.
штрафі довгому, там є ку ар код, сканується і
Да, а тут ніхто нікого не викликав, хапнули машину, поїхав.
Ну, вони згідно Кодексу
Дівчат...
Ага,
України
відкривається ось цей сайт
ага, ага,
про правопорушення знову ж таки
фото.
ага.
мають повноваження виписати
Ну,
Тобто у вас також це є.
на власника автомобіля.
ну це треба ще ви... Ну, треба ще, да, вияснити, як вони мають повноваження. Це ми займаємося тим питанням. Просто от зараз неудобства такі створили, поки чекали, ще дівчата забрали.
Ось ось так стояв. Тобто він, е, оцей
І...
Так, так.
автомобіль, який стояв. Ви не бачите це фото, так, в себе?
Ні, конкретно здалека так
Ось цей
Тобто та,
от не бачу.
чорний. Тобто він ніяк...
ж така сама ситуація.
Ну, я бачу, на, на конкретно на перехресті
Е...
Не перешкоджав проїзду.
самому. Ну, залежно, ну, легковій не перешкоджав. Ну, конкретно легковій не перешкоджав.
Ну, понятно.
Ні, ну
Тобто штраф...
Можливо,
Ну там фура і не їздить.
тут прям дуже великий
Ні,
ну,
проїзд був.
дивіться, він не перешкоджав. Він...
навіть не раз є автомобілі, які сміття забирають, ну.
Якщо, дивіться, якщо... Якщо, дивіться, біля перехрестку він стояв, можна було штраф виписати, але машину не обов'язково було забирати в такому випадку, правильно? Нема потерпівших.
Тому що там односторонній заїзд.
Якщо б на, на, на цю машину написали б штраф, чи би було б жалоби, да? То...
Особисто я, я би, ну, конкретно, якщо б не подзвонив, не було ніякого дзвінка на лінію сто два від якогось негабаритного транспортного засобу, такого як сміттєвоз, я би не евакуйовував.
Да. Да, жалоби мусить бути, да. Му, мусив би, має,
Якщо би не було. Ну, я особисто,
Ну, це, це десь двадцять хвилин навіть.
дивіться,
ну, я, я
А або пішохід, пішохід не поскаржиться?
має бути потерпівший. Тобто має бути
Ну, а там
ну, там
потерпівший, який...
немає пішоходу,
конкретно, ну так,
Ні, ви не поняли,
типу близько.
все, знаєш, плюс-мінус, але, але.
дівчата. Мав бути потерпівший, який би пожалівся, що ваша машина перешкоджає. А вони самовільно викрали машину, назв'язавши, що ви, типа, свою послугу евакуатор.
Я, ну, що я можу сказати?
Я розумію, ну, але бачите, яка ситуація.
Просто це, типа, вони розраховують, що дві тисячі ви, е, типа, ліпше заплатіть нам, чим ви заплатите адвокату мінімум сто доларів, ще суди, тяганина.
Ні, евакуація скільки? Дві триста.
Дві з копійками, да.
Дві триста.
Ні, шістсот-вісімсот гривень платити.
Да, тобто, да, тобто, якщо більше двох тонн, більше двох тонн, там просто.
Плюс штраф і плюс штрафмайданчик. Там разом виходить шістсот вісімдесят і штрафмайданчик.
Штраф шістсот вісімдесят, так?
Тобто разом десь три тисячі.
Але за штраф ви можете оплатити половину, якщо ви десять.
Я знаю, до десяти днів, здається.
Так, от. А їхня послуга багато дорожча, яка нав'язана з їхньої власної думки, правильно ж виходить?
Е...
Ну, є якісь тарифи, ну, місто, ну,
Ні, ні, ви не про те, що я говорю, жалоби не було на машину ні на їхню, ні на нашу.
так ви не знаєте, на них теж є гаряча лінія, може бути.
От цікаво, чи є жалоби. От нам треба знати.
Ну, гаряча лінія є, люди так само телефонують на п'ятнадцять вісімдесят і
Дивіться, ви викликали нас,
Та-та, я розумію.
місто, і, ну, а вони передають інформацію.
ми вам е, надали інформацію, яку решта ви дізнаєтеся в них безпосередньо.
Добре, да, да.
Хочете судитись, хочете не судитись і оплачувати.
Зрозуміло, да.
Офіс знаходиться на Донецька сім, скільки я знаю. І ще є інший номер, зелена, ну там дев'ять, ну точно не знаю, Донецька сім.
Вони казали в міськраді, да, там, типу?
Так, управління безпеки міста, там площа ринок, тут на Донецька сім, так.
Ну та, але головний офіс їхній на Донецькій сім.
Наскільки я знаю, та, там на Донецькій можна писати заяву е, на, там,
Інспектори з паркування, власне.
Та і вам все чітко пояснять, що і як, що, і вони вже конкретно будуть опиратися, хто що і, ну, через що то робив.
по даній ситуації, наприклад, і там вже все пояснять і розберуться.
Я понял. Ну, ми зрозуміли, вивчаємо, бо тому що неудобства вони створюють суттєві, просто не знаємо, як вони перереєстровуються проходи.
У вас, напевно, не одна заява стосовно подібної ситуації.
У мене особисто за всю службу, ну, перший раз, от, перший раз
Перша?
Ну,
відповідав.
Ну, я часто,
люди платять, вони хочуть
Ну, ви знаєте, от ми
часто,
адвокатів за.
так само підходили тут до людини
часті випадки викликаю.
Ну от
і каже, ви знаєте,
Ну, та тут людина видає машину, то понятно, йому
інспектор каже, часті випадки.
та, я... А людина каже, ви знаєте, я спішу, мені краще заплатити штраф і
тут авто бачить. Я кажу, сюди приїжджаю перший раз.
Да, чим адвокатів там і
не, не сперечатися.
І собі поїхати, бо немає часу.
Коротше, і тому це. Е, ну, е, ви би, чекайте, ви,
Так більше.
І це всі люди різні, хтось може, ну.
ви можете зафіксувати це як виклик на, на а?
Це вже є виклик, так? Вже є виклик.
Виклик на них, як скарга на те, що вони самовільно.
Ні.
А як?
Ні, ми просто прибувши на місце пос...
Скаргу ви можете лишити безпосередньо в них.
Обережна машина автомобіль.
Ага. А ви, типа, якусь, ну, якусь зареєструєте, що виклик чи як?
Ні, у нас є то, що ви викликали, ну, у нас дівчина викликала, так?
А, на...
Ви викликали
Так, і...
Викликала, і ми так і при...
нас, що у вас є конфлікт. Але у вас конфлікту, по суті, зараз з тими людьми, які знаходяться тут, немає. У вас є конфлікт з тими людьми, які евакуювали транспортний засіб.
На, інспек... на парковщика.
Тобто ми вам говоримо, є Донецька сім, так?
Так, Донецька сім.
Угу.
Туди звертайтесь безпосередньо, там є їхнє головне управління, звідти вони, ну, відповідно, ви там можете і писати заяви, і розглядати.
Оп. А в рішенні по завданні оцьому ми заб'ємо конкретно, що відбувалося.
І все.
Ну, приїхали і
Ні, ні, то на Донецьку...
Та ведеться відеофіксація нашої
поговорили, про що плюс-мінус поговорили.
Ні, ні, то маю на увазі жалітися їм на них же, треба жалітися е, ж, вам.
розмови в даному ситуації. Але це... Ну, наприклад, ви ж жалієтесь на патрульну поліцію в поліцію?
В поліцію.
Ну, по суті, да, типу, але...
Ну, розумієте, ми не розглядаємо, ну...
Тільки інший відділ в поліції.
Але вони, але вони не орган, який будуть розглядати. Тобто, смислу нема на них, якщо вони просто якісь інспектора, непонятно чого, так назва просто інспектор. Але вони не слідча е, інстанція, яка буде слідство вести, правильно?
Е, вам потрібно розібратися в організації і ієрархії цих. Це є від, міськ... від ради, міської ради.
Ну, під, прикомандіровано, понятно, яка, да.
Організація міської ради. Самоврядування.
Тобто вони слідство не будуть вести.
Туди звертаєтесь.
Нам треба слідчі органи звертатися, щоб розва...
Так. В судовому порядку.
провели слідство, що це за е, кооперативчик, який собі надає отакі послуги. Тобто до них нема смислу їхати. Треба подав...
Я щось навіть не розумію, як ви так будете слідчі органи про без криміналь...
Ну дивіться, вони слід...
без будь-якого правопорушення вам досліджувати, хто хто такий.
Ну дивіться, йти в приватну фірму...
Ви як журналіст можете провести своє власне
Можна оплатити вже
Так, ми проведемо.
розслідування.
Ні, я маю на увазі йти подавати до них скаргу не слідчим органам.
І все.
Вони не слідчі, вони просто кооператив, який себе так назвав.
Дивіться, це ваші от, суб'єктивні думки, кооператив, шарашкіна контора і пішло поїхав.
Правильно? Смисл? Ну, правильно? Ну, ні, ні. Ні, я так... Да.
Це є ваше, ваше суб'єктивне
Ну це є приватна...
Знаєте,
бачення. Там воно
Ні, не ваша, це є...
багато...
офіційно є, є в них, ви там е, звертаєтесь в їхні посадові інструкції.
Ні, маю на увазі, вони не є слідчі органи, які будуть самі себе обслідувати, правильно?
Так от, почніть, якщо ви вже прям, почніть, просто
Ну, смислу нема.
Не то.
приїдьте до них на головний офіс. І вони вам, в принципі, пояснять, і що, як і до чого.
Що, чим керує?
Так.
Ну, ми вас зрозуміли, добре,
Ну, так ми так само
А там після того,
дякую наразі.
будемо, так.
я думаю, що, в принципі, тому всьому буде адекватне пояснення. Ну, не, ну, не, не буде щось, я не знаю, ну.
Ні, вони, ну, понятно.
Має бути все, в принципі, адекватно.
Ну, це вони будуть себе, да, оправдовувати, тому треба правоохоронні органи відзначити, що є така то конторка, яка собі мутить діла.
Все має бути. Є інтернет, і в інтернеті чітко пише підстави евакуації, які штрафи, сіли, прочитали, роздрукували, прийшли, ну, показали, на що опира...
Правильно? Так, і потім пішли далі. Да.
Ну, вони ж по-любому всі ж ми пишемо, на який пункт опираємось під час, ну і все.
Зрозуміло. Добре, тоді ми вас зрозуміли.
Так, все, гарного дня.
Так. Все, і вам щасливо.
Дякуємо також за оперативну.
За оперативну.
Все ж.
Дякую вам всім екіпажу.